Маршрут номер шість по вулиці Павла Усенка, Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять. Друзі, вітаю вас! На цьому маршруті нам необхідно перетнути трамвайні колії, виконати лівий поворот. Треба перес-, пересвідчитись в тому, що нема нікого. Справа, зліва, виїжджаємо потихеньку, бо тут і трамваї, і багато інших автомобілів. Зайняли ліве положення на вулиці Павла Усенка, перетин трамвайних колій, права полоса зайнята. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Попереду пішохідний перехід, людей немає. Будьте тут вкрай обережні, тому що часто автомобілі запарковані з порушенням біля пішохідних перехідів, переходів. Перед складанням іспиту ви сідаєте в автомобіль, називаєте прізвище, ім'я по батькові, показуєте паспорт, е, налаштовуєте сидіння, дзеркала, кермо, пристебуєтесь паском безпеки, пересвідчили, що у вас не горять червоні лампочки на приборній панелі, вмикнули необхідний показник повороту, пересвідчились в безпеці і починаєте рух в необхідному напрямку. Зараз ми їдемо, перелаштовуватися вже в праву полос-, полосу не будемо, хоча краще було б все ж таки перелаштуватися тут, друзі, краще перелаштуватися. Я вже цього робити не буду. Вмикаємо лівий показник повороту і повертаємо, нам тут необхідно здійснити лівий поворот. Виїжджаємо на трамвай, на трамвайні колії таким чином, щоб ми не наїхали на суцільну лінію розмітки, яку дуже погано видно, але видно. І з лівим показником повороту повертаємо на вулицю Пластова. Це вулиця Івана Сергієнка. Ліворуч нам необхідно повернути. Регульоване перехрестя, зелений сигнал світлофору, знак дати дорогу, але вони знаки пріоритету не діють, тому що працює світлофор. Пропустивши зустрічний транспорт, якого немає, повертаємо ліворуч і займаємо крайнє праве положення. Тут, друзі, може вас, е, інспектор попросити зупинитись. Скаже, знайдіть місце для зупинку, на, для зупинки. Нагадаю, що на відстані десяти метрів від прилеглої території до і після не можна зупинятися. Попереду припаркований автомобіль, вмикнули лівий показник повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову. Оце, до речі, оця учебка якраз і виконує вимогу інспектора або тренується з інструктором. Їдемо. Тут нам необхідна, це вулиця Пластова, стара назва вулиця Івана Сергієнка. Вмикаємо лівий показник повороту і повертаємо за усіми двома навчальними автомобілями.
Мабуть, вони також їдуть за маршрутом номер шість. Нам зараз необхідно повернути ліворуч на вулиці, на вулицю Сосюри. Пішохідний перехід. Але дивіться, за ним утворився затор. Ми не виїжджаємо на пішохідний перехід, тому що ми опинимося на ньому. І згідно пункту правил вісімнадцять точка шість не потрібно так робити. Тому якщо ви бачите, що затор, який утворився, вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, то ви зупиняєтесь перед ним і не виїжджаєте на нього. Нам необхідно тут здійснити, е, вже пішла людина, пропустимо. Нам необхідно тут повернути ліворуч. Пропускаємо зустрічний транспорт, який рухається прямо, і повертаємо, перетинаючи колії. Повертаємо, займаємо крайнє праве положення, бачимо припаркований автомобіль, вмикнули лівий показник повороту, подивились ліве дзеркало і виїхали у другу колію. Тут необхідно на вулицю е, Сосюри нам розвернутися. Цей навчальний автомобіль буде зараз робити паралельну парковку, тому ми вмикнули лівий показник поворота, об'їхали його, подивившись в дзеркало, вмикнули правий показник повороту, також подивились в дзеркало, повернули на пів секунди голову і їдемо далі. Тут розмітка є, але її дуже погано видно. Тут може нас е, на, попросити розвернутися. Може попросити розвернутися тут або далі. Ми зробимо розворот тут. Це так можна сказати, що заїзд в гараж буде. Зупинились, нажали на тормоз, вмикнули задню передачу, правий показчик повороту, тому що ми задом повертаємо, праворуч їдемо, виїжджаємо, впевнилися в, небез... в безпеці і їдемо. І знов поворот і їдемо. В правій полосі. Бачимо, тут зупинка заборонена. Знак діє до наступного перехрестя. Тобто тут ніхто нічого не порушує, автомобілі не припарковані. Друзі, раджу вам їхати на другій передачі, якщо це механіка, двадцять, тридцять, тридцять п'ять кілометрів на годину, щоб реагувати е, вчасно на небезпеки. Це такий досить складний, до речі, маршрут номер шість. Вмикаємо лівий показник повороту і займаємо ліве положення, але так, щоб там теж автомобілі, які їдуть, могли заїхати. Зупиняємося перед пішохідним переходом. Бачимо, трамвай їде, чекаємо, поки він проїде. І тут у нас таке досить складне перехрестя, тому що тут виїхати можна дуже довго стояти. Тут нам виходить, що всім треба надавати перевагу, всіх пропустити. Тут можна дуже довго стояти, я вам скажу. До речі, я вам рекомендую записуватись на іспит на ранок. Тоді інспектор прийде в гарному настрої і шанси на те, що ви складете іспит вдало, вони збільшуються. Ще один трамвай.
Людина йде по пішоходу, по пішохідному переходу. Друзі, ви також ем, повинні, поки пропускаємо всі оці автомобілі, їх тут дуже багато, друзі, то я вам надам пару таких е, порад. Ви повинні відпрацювати паралельну парковку, тому що я вас ознайомлюю з маршрутом і з маршрутами з іншими, можете дивитися їх на каналі. Але у вас інспектор в будь-який час може попросити е, зробити паралельну парковку або зробити заїзд в гараж. Ну, начебто автомобілів немає. І давайте ми тут от так от гарно проїдемо. Тут виїжджати можна дуже довго. Це ми знову повернулись на вулицю Пластова, стара назва Івана Сергієнка. Зараз нам ліворуч необхідно повернути на вулицю Пражську. У нас тут головна дорога, і нас тут всі повинні пропустити. Єдине, що ми тут пропускаємо, це пішоходів. Бачите, ось цей автомобіль, він пропускає всіх. Ми їдемо. Єдине, що ми повинні пропустити оцих автомобілів, які їдуть справа. Бачите, як оцей бус пропустив Шкоду. Це ми так повинні робити. Пішохідний перехід. Бачимо, йдуть по ньому люди, зупинилися перед пішохідним переходом. Згідно, згідно пункту шістнадцять крапка один, водій повинен зменшити швидкість або зупинитись, побачивши на пішохідному переході людину або людей, щоб не наражати їх на небезпеку. І краще навіть, якщо люди підходять, отак от підходять, як зараз, краще, друзі, пропускайте цих людей, щоб вам інспектор не зарахував це як помилку. Тут ми заїхали в крайню праву полосу, попереду припаркований автомобіль, вмикнули лівий показник повороту, перелаштувались у ліву полосу. Якби тут, друзі, зараз... Так, до речі, ось знак максимального обмеження, обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Далі знак максимального обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Попереду припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показник повороту і перелаштовуємось. Тут у нас зупинка громадського транспорту, зупинка трамваю, то ми бачите, трамвай почина, почав зменшувати швидкість, а цей Volkswagen, який попереду стоїть, він порушив. Якщо ви так станете, це дуже груба помилка. Так не можна робити. І ви можете відновити рух тільки після того, бачите, це він поїхав, двері ще не закрилися, він поїхав. Так теж не можна робити. І, до речі, отак також не можна робити, що права полоса вільна, ось, і мені тут треба перелаштуватися до суцільної розмітки. Пішохідний перехід. Бачимо, попереду у нас припаркована фура. Вмикаємо лівий показник повороту, подивились в ліве зеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у лівій, у сліпій зоні, і їдемо. Права полоса звільняється, але, друзі, не, не кваптесь, оце перелаштовуйтесь. Бачите суцільна лінія розмітки. Наїдете, буде помилка. Проїжджаємо цю суцільну лінію, проїжджаємо пішохідний перехід, і правий поворотник треба було раніше вмикнути, ніж я.
І їдемо у правій полосі. Попереду у нас автозаправна станція. Згідно правил дорожнього руху, якщо буде зараз хтось виїжджати з неї, то нас повинні пропустити. Попереду бачимо пішохідний перехід, людей немає. Попереду у нас сміттєвий бак та вантажний автомобіль. Лівий поворот, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, їдемо. Автомобілі припарковані закінчились, але я не буду перелаштовуватись, тому що відстань замала. І далі також там ще менше відстані. Друзі, самі такі топові помилки це на іспитах. Це не вмикання сигналів повороту, порушення наїзд на е, суцільну розмітку, перевищення швидкості, а також непристебнутий ремінь. Вмикаємо правий показник повороту, повертаємо праворуч до суцільної лінії, друзі, це дуже важливо, і проїжджаємо пішохідний перехід. Їдемо по вулиці Пражській, нагадаю. Попереду знов бачимо припарковані автомобілі. Лівий показник повороту, подивилися в зеркало, повернули на пів секунди голову, перелаштувались, вимкнули поворот, бо він сам не виключиться, бо маленький радіус поворота, щоб нікого не вводити в оману. У нас регульований пішохідний перехід. Нам треба, якби був би червоний сигнал світлофору, зупинитися перед стоп-лінією згідно правил шістнадцять крапка три. Тут у нас головна іде ліворуч, напрямок руху головної також ліворуч. Тут нас всі повинні пропускати. Ми їдемо, будьте тут вкрай обережні, тут часто порушують правила дорожнього руху, односторонній рух, забороняючи сигнал світлофору. Зупинились. Тут часто і пішоходи ходять як попало, тому, друзі, зараз тут також не треба було прилаштовуватись праворуч, як оцей Renault Duster стоїть, то що там суцільна лінія розмітки, це буде порушення. Друзі, вам також така невеличка порада. Краще проговорюйте все, що ви робите. Не так, як я зараз, а ну, хоча б там деякі елементи кажіть, там, ідуть люди, я зупиняюсь, там ще щось там, у нас головна дорога, або у нас здати дорогу. І інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. І також ви, вам буде краще справлятися, справлятися з стресовою ситуацією, тому що екзамен – це завжди стрес. А щоб краще скласти іспит, передивіться всі маршрути, вони всі є на каналі по декілька разів. І ви тоді запам'ятаєте е, дорожню обстановку, всі знаки, і буде так краще вам. І люди потім кажуть, що вони їдуть, наче вони там вже були, якщо раніше не їздили по цим маршрутам. Попереду пішохідний перехід, людина вже пройшла, ми їдемо по вулиці Алматинській. Зараз нам необхідно буде виконати розворот, там, де е, закінчується одна, дорога з одностороннім рухом, і перед е, Перед цим підйомом нам треба зупинитися. Вмикаємо завчасно лівий показник повороту, подивилися в дзеркало, повернули на пів секунди голову. Їдемо і з лівим показником поворота перетнули пішохідний перехід і зупинились посередині перехрестя. Ось приблизно так. І чекаємо, коли зустрічний транспорт проїде. Автомобілі проїхали, повертаємо, розвертаємось. І тут дуже обережно, тому що дехто може подумати, що ви там хочете поїхати ліворуч по тій вулиці трактористів, вона називається. Тому будьте вкрай обережні. Попереду припарковані автомобілі, лівий сигнал повороту, в ліве дзеркало, повернули голову і їдемо далі. Бачимо пішохідний перехід. Автомобілі припарковані. Отут а зразу не перелаштовуйтесь, не наїжджайте на суцільну лінію розмітки. Проїхали пішохідний перехід, перелаштувались, завчасно включивши відповідний сигнал повороту. Зараз ми будемо під'їжджати до... Знов повертаємось на вулицю Пражську, але тут буде ще один поворот на вулицю Гродненську. Попереду припарковані автомобілі, лівий показник повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову, пересвідчили, що автомобіль, який їде позаду, він дуже далеко. Перелаштувались, знову правий сигнал повороту, дивимося, чи ми не наїжджаємо на суцільну розмітку, не наїжджаємо, все нормально, але шкода, ось бачите, зупинилась, все, і значить їдемо вже в цій полосі у другій. І правий показчик повороту вже будемо включати, коли пів цієї дороги проїхали. Тільки потім вмикаємо правий показник повороту. Людині не сподобалось те, що я виконую правила дорожнього руху, і бачите, він мене зарізає. І то, ну, таке буває. Бачите, ось я вам скажу так, що ми, для того, щоб вам отримати водійське посвідчення, вам необхідно виконувати правила дорожнього руху. Але, друзі, у житті, якщо ви будете виконувати правила дорожнього руху, ви будете дуже багато кого злити цим. І вам будуть мстити, сигналити, підрізати, створювати різні умови, там, ну таке, знаєте. Тому, ну, чесно кажучи, отак от, як я зараз прилаштувався, я в житті так не їжджу, тому що, ну, ви просто будуть на вас всі будуть злі і нащо злити людей, тому приходиться порушувати. Лівий показник повороту, їдемо. Попереду у нас регульований пішохідний перехід, дозволяючи сигнал світлофору. Зараз я їду зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Припаркований автомобіль об'їхали, вмикнули правий показник повороту, подивились праве зеркало, повернули голову направо на пів секунди. Часто питають, і зразу тут виключили, щоб не подумали, що ви повертаєте у прилеглу територію. І ось тут ми повертаємо праворуч на вулицю Азербайджанська, пропускаємо пішоходів. Іноді питають, чому при правому прилаштуванні направо треба дивитися праве зеркало. То, що може е, втулитися велосипедист між вами і іншим автомобілем, який ви об'їжджаєте, або мотоцикліст.
Або інші всякі скутерісти, і ті, хто їздить там на моноколесах і тому подібне. Зараз ми повернули на вулицю Азербайджанська, і я зайняв крайнє праве положення. Тут у нас показник повороту не треба включати, того що просто дорога міняє напрямок. Тут у нас припаркована маршрутка наполовину, лівий показник повороту, ліве дзеркало, знов правий показник повороту, прилаштувались, зайняли, зайняли крайнє праве положення. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Гната Хоткевича. Попереду пішохідний перехід. Завчасно вмикаємо лівий показник повороту, дивимося на знаки, нам необхідно дати дорогу і дивимося на напрямок головної дороги. Зараз ми її будемо перетинати. Автомобілів зліва, справа немає, на щастя, таке рідко буває. І займаємо тут крайнє праве положення. Тут у нас вже е, аварія закінчилась, хоча роботи ще проходять. Бачимо якусь лужу, ямку, лівий поворот, перелаштувались. І тут я все ж таки проїду, друзі, з вашого дозволу по лівій полосі, тому що тут ремонтні роботи, тільки що тут такий туман стояв, що капець. Пар, туман, бачите, покоробили як асфальт, но люди там працюють. Тому я тут займу крайнє праве, крайнє ліве положення. Тому що хто знає, що там в тих лужах зараз там після цих аварій. І тут на вулиці Гната Хоткевича ми вмикаємо лівий показник повороту і нам необхідно повернути на вулицю Павла Усенка, пропустивши зустрічний транспорт, а також пропустивши пішоходів, які будуть отут, ну яких зараз немає, ну якби тут перетинали, перетинали вони дорогу, тоді б нам їх необхідно було б пропустити. Під'їжджаємо к трамвайним коліям, дивимося вліво-вправо, трамваїв немає, їдемо. Попереду перешкода, вмикаємо лівий показник повороту, об'їхали перешкоду, повернулись в праву полосу. Їдемо, тут ми вже повертати не будемо. Друзі, дивіться, і тут нам необхідно виконати лівий поворот, я вже туди повертати не буду, бо ззаді автомобіль, тут трамвай їде, і там треба вам заїхати на територію по стрілочці, дивіться, ось на стоп-кадр можете поставити, не притис-, не притискайтесь там праворуч, а я чекаю на ваші коментарі, я вас вітаю з тим, що ви отримали у майбутньому водійське посвідчення, і до побачення, до зустрічі на дорогах. Всім пока.